Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги. Діти, осінь – пора збору врожаїв на городах. Всі овочі дуже смачні, корисні та вітамінні.
Тож давайте разом затанцюємо та згадаємо, як достигали овочі перед тим, як попасти до нашого столу.
Тож беріть, малятка, свої улюблені овочі. Я взяла морквинку.
А я танцюватиму з гарбузиком.
А я з капустинкою.
Танцюємо разом!
Їздить трактор по городу, у причепі возить воду. Для капусти і для дині, для цибульки господині. Заховались під листочки зелененькі огірочки. Досить зранку їм роси, щоб умитись та рости. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Жовта диня невеличка, на городі миє личко. І водичку п'є охоче, дорости до сонця хоче. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Помаранчева морквиця, морква, дуже ладна молодиця, о, ладна, миє свою косу гичку, любить морквочка водичку. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Зажурились буряки, розрослися будяки. У них погана звичка там рости, де є водичка. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Розлютився пан Гарбуз, хто із нас не боягуз, помикає будяки, щоби росли буряки. Ла-ла-ла-ла-ла. Їздить трактор по городу, у причепі возить воду. Для капусти та для дині, для цибульки господині. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Дітки, їжте солодкі, вітамінні, корисні овочі і будьте здорові!
Неодмінно будемо чекати відео ваших руханок з овочами.
Бувайте, до нових зустрічей!
Все буде Україна! Наше майбутнє у нас нікому не відібрати.